Доброго дня всім. Я хочу представити наш досвід, досвід Кіровоградської області, саме в впровадження сучасних методів виявлення туберкульозу у дітей. На початку хочу поділитися з вами тою епідситуацією, яка є в нашій області за підсумками двадцять третього року. І ми досить лідуємо в питаннях захворюваності на туберкульоз. До речі, за підсумком першого кварталу ми також є в, ліки, в трійці лідерів. Що стосується захворювань серед дітей віком до чотирнадцяти років, ми досить активно лідуємо і, як бачите, та шкала, яка є у вас на екрані, нам яскраво показує, що ми досить багато виявляємо дітей. За підсумком сто п'ятнадцятого, дві тисячі двадцять третього року ми виявили сто п'ятнадцять дітей віком до п'ятнадцяти, до чотирнадцяти років. І е, така ж сама картина е, зберігається за підсумком двадцять першого, першого кварталу двадцять четвертого року. Е, що стосується підлітків, ми також є лідерами, і за підсумками першого кварталу е, зберігається та сама ситуація. Що ж цьому передувало? А, як, коли ми аналізували нашу епідситуацію в попередні роки, якщо побачити саме стовбець, стовпчики за двадцять перший рік, таке ж було саме картина майже така в минулі роки. Тут можна побачити при аналізі, що досить великий відсоток осіб є загальне захворювання. Що стосується захворювання серед дітей і підлітків, особливо, якщо подивитися підлітків, тут дуже мала захворюваність. Але якщо розуміти сам епідпроцес, як він проходить, то, звісно, ми бачимо, що це йде недовиявлення випадків туберкульозу серед дитячого та особливо підліткового населення. Тому ми зосередили в попередні роки свою діяльність саме на виявлення дітей з найвищої групи ризику серед туберкульозу. І це дало свою таку досить яскраву, яскраві зміни, які ми бачимо у двадцять другому році. Проте, на жаль, нам не, не вдалося в двадцять другому році досягти досить значного виявлення, гарного виявлення серед підліткового населення. І коли ми аналізували, хто в нас е, захворів серед дорослих у віці вісімнадцяти, дев'ятнадцяти, двадцяти років, там ми виявляли досить великі розповсюджені форми туберкульозу у цій віковій групі, що нам дало змогу з'яс-, ну, подумати, і ми це зрозуміли, що ми, це наші недовиявлені підлітки, які ми не звернули увагу в попередні роки.
І за підсумками двадцять третього року більш-менш епідситуація виглядає логічно. Тому на попередніх слайдах ви бачили, що ми займаємо лідируючу роль саме серед захворювань серед дитячого і підліткового населення за рахунок досить раннього виявлення туберкульозу. Як казала пані Олена, за експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я кажуть нам про те, що десь питома вага серед дітей віком до чотирнадцяти років повинна бути такою в межах від п'яти до десяти відсотків. На жаль, в нашій області цей показник досить високий, і, і в двадцять третьому році він трішечки навіть зріс. Коли ми аналізували, чи немає тут у нас якоїсь гіпердіагностики, ні. Ми маємо кожний випадок туберкульозу, виявлення туберкульозу у дітей підтвердженим або бактеріологічно, або рентгенологічно. І ці слайди нам яскраво показують про те, що ми, на жаль, недовиявляємо випадки туберкульозу у дорослого населення. До речі, за висновками експертів ВОЗ, саме у всьому світі, в тому числі і Україні, недовиявлення наразі туберкульозу становить двадцять-двадцять п'ять відсотків. Яскраво ми бачимо, що тут нам є над чим працювати. І якщо ми подивимося, який же відсоток дітей ми лікуємо за типом випадку, то, на жаль, в двадцять другому році майже половина відсотків, половина тих, якого ми виявили, ми лікували саме складний лікарсько-стійкий туберкульоз. Слід зазначити, що в двадцять другому році ми виявили одинадцять сімей багатодітних родин, де діти, дітей було від п'яти до одинадцяти, дванадцяти осіб. І серед всіх дітей ми виявили сорок сім осіб саме з туберкульозом, підтвердили туберкульоз. І всі вони були саме з контактним, з дорослими членами родини, які мали розповсюджену занедбану форму туберкульозу, і багато сімей мало саме лікарсько-стійкий туберкульоз. У двадцять третьому році ці, цей відсоток дещо менше, але займає досить високу м, позицію. Треба розуміти, що не, нам не слід зупинятися, і е, лікування дітей було саме за е, типом випадку, який е, був у родинному контакті, тому що, на жаль, як ви чули вже, пані Олена казала, дуже складно виявити бактеріовиділення та підтвердити, але маючи результати тесту медикаментозної чутливості у батьків або в родині, ми можемо розпочати лікування серед дітей саме тими схемами, які ми маємо і лікуємо. Ну, і на цьому слайді яскраво хочу показати, що основна причина саме зростання випадків туберкульозу серед дитячого населення – це тубконтакт. Тобто не ті діти, які вже спостерігалися у сімейного лікаря або фтизіатра з приводу наявності тубконтакту, а саме виявлення дітей при обстеженні індексного контактів індексного пацієнту. І якщо ми в двадцятому році виявляли серед контактів лише сорок відсотків дітей, то вже в двадцять другому вісімдесят сім відсотків захворювань серед всього дитячого населення це були саме контакти з пацієнтами, хворими на туберкульоз. Тому е, в нас е, хочу поділитися якби покроковим алгоритмом, який ми виробили за ці попередні роки, на що треба акцентувати увагу. Як би виділила по наступним кроки. Я не показую, не представляю вам той алгоритм, який є в нашій нормативній базі, але це наш досвід, на що ми зосередили свою увагу. Ну, виявлення. Зрозуміло, коли ми виявляємо дітей вперше, тобто дитина, яку, у якої діагностували туберкульоз, ми розуміємо, що це недавній контакт. Десь в оточенні дитини є пацієнт з, з бацилярною заразною формою туберкульозу. І саме ми починаємо пошук цього індексного випадку дорослої особи. Не треба зупинятися, якщо ви не знайшли контакту в родині, треба шукати і розуміти, що десь поруч є вогнище туберкульозу, якому ми ще не, не маємо уяви. Або ми визначаємо приналежність дитини до групи високого ризику захворювання туберкульозу. Для чого це треба робити? Для того, щоб розуміти, яким чином діяти на другому кроці, це саме обстеження. І, звісно, з, починаємо з індексного випадку, ми починаємо з найвищої групи ризику захворювання на туберкульоз, а саме дітей, починаємо обстежити коло. Якщо ми серед контактів індексного випадку дітей не знайшли, немає, ми обстежили, але на цьому не треба зупинятися, ми шукаємо, чи контактувала особа, яку ми виявили дорослу, саме з іншими дітьми або іншими членами родини, які проживають окремо. В тому числі або дитина є з групи ризику за позитивним результатом скринінгового анкетування, або, можливо, наявно клінічних симптомів тубоінтоксикації. І саме третій крок нам дозволяє зрозуміти, якими методами ми будемо обстежити цю дитину. На сьогодні ми, нам доступні Любі сучасні методи – це саме молекулярне генетичне обстеження біоматеріалу, мокротиння, промивні води бронхів, шлунку, фекалії або рентген та або комп'ютерна томографія. Зосереджу вашу увагу саме на комп'ютерній томографії. Досить високоточний метод дослідження, що нам дало додатково виявити і підтвердити туберкульоз при обстеженні у дітей ще у сімдесяти восьми відсотках. Тобто серед всіх обстежених, яким ми не змогли доказати, підтвердити або спростувати наявність туберкульозу у дитини, ми наявністю анамнестичного або клінічних випадків ми проводили комп'ютерну томографію, і це дало змогу ще сімдесят відсотків дітей виявити додатково туберкульоз. Пані Олена нам вже казала про, що, про те, що є досить сучасні методи дослідження біоматеріалу, і ми розпочали використовувати обстеження у дітей, особливо малого віку до п'яти років, ще з двадцять першого року, призначали дослідження фекалій для того, щоб підтвердити саме туберкульоз. Туберкульоз у дітей мало, малого віку можна дуже складно підтвердити, він може ховатися за іншими захворюваннями. Тому це наша така вже стала практика, але у рамках проєкту ми все ж таки почали працювати з вересня двадцять третього року, саме щоб не лікарі-фтизіатри призначали цей метод дослідження, а саме щоб працівники сімейної ланки при підозрі у дітей на туберкульоз могли змогу назначити і назначали це від обстеження. Ну, за нашими досвідом ми вже маємо двадцять сім досліджень зразків фекалій серед дітей з підозрою на легеневий туберкульоз. І після всього переліку обстеження, який ми маємо, всього спектру обстеження, ми в даному випадку серед двадцяти семи дітей підтвердили у шістнадцяти туберкульоз, що становило майже шістдесят відсотків. І саме у двох випадках лише ми поставили діагноз лише завдяки дослідженню фекалій. Цей результат був позитивний. І поруч ви, ви бачите результати саме молекулярних, результати підтвердження туберкульозу серед дітей молекулярно-генетичними методами у двадцять третьому року. Це становить п'ять відсотків, це мало, але все ж таки для дітей дуже важливо любими методами мати це підтвердження. І якщо я казала, що ми йдемо далі з першого по інше коло, то в двадцять третьому році серед близьких контактів, тих, які мешкають разом з індексним випадком в одному приміщенні, ми виявили сімдесят п'ять осіб, з них було шістдесят дві дитини. Тобто, якщо б ми не пішли далі обстежити, а це родичі, сусіди, знайомі, які не мешкають разом з індексним випадком, ми виявили ще додатково двадцять шість дітей. Тобто, якщо ми не зробили наступний крок, двадцять шість дітей не були б своєчасно виявлені і мали б в подальшому досить розповсюджені форми туберкульозу. А, і а, що це нам дало? Ну, навіщо ми це робили? А, цей слайд яскравий, як на мою думку, показує, що ми, так, ми маємо високе захворювання дітей на туберкульоз, але за рахунок того, що в нас є виявлення, ран-, раннє виявлення туберкульозу. І це дуже важливо розуміти, що чим раніше ми виявимо туберкульоз, чим раніше ми розпочнемо лікування, і це буде нам легше. І ви бачите, що розповсюджені занедбані випадки туберкульозу, які все ж таки виникали у нас раніше, зараз ми маємо е, е, малі форми в дев'яносто відсотків випадків. Це, е, це, це треба робити, якщо це нам е, яскраво показує, що це варто це робити. І е, дуже трошечки про те методи контролю у дітей, які ми застосовуємо, які є в Україні, <clears throat> до речі, доступні. Багато хто з сімейних лікарів вже використовують супровід дітей, дорослих на первинному рівні лікування туберкульозу. І ми можемо зрозум-, ми маємо зрозуміти, що це може безпосередній ДОТ, це, або це відеодот. І завдяки проєкту ми маємо можливість контролю за допомогою смартбоксів. Це сучасні методи контролю за лікуванням. Ми вже розуміємо, що ми не можемо не контролювати особливо лікування у дітей. Тому е, прошу і первинну ланку це застосовувати. Не обов'язково мамі з дитиною ходити к вам кожного дня у медичний заклад. Є інші сучасні методи контролю. До речі, хочу сказати, що діти дуже полюбляють контроль, відеоконтроль. Це для них якби е, гра. Тому прошу застосовувати, і це м, має місце, це сучасний метод. Дякую за увагу.